Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
В Києві тринадцята година. Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. На Запоріжжі росіяни скинули еф пі ві-дрон на автівку, яка доправляла хліб у прифронтові населені пункти області. Удар припав саме на кабіну кермувальника. Водія з пораненнями шпиталізували. Суттєво пошкоджена і сама вантажівка. Двоє людей постраждали внаслідок нічної дронової атаки в Києві. За даними столичної поліції, у Дніпровському районі з пораненнями ушпиталено чоловіка. Друга постраждала жінка. В неї гостра реакція на стрес. Неспокійною ця ніч була і на Київщині. За даними обласної влади, всі ворожі цілі знищено. В області минулося без загиблих та постраждалих. Поцілити по критичних об'єктах та житловій інфраструктурі ворогу, на щастя, не вдалося. Втім, від падіння уламків ворожих безпілотників пошкоджено вікна у вісімнадцяти квартирах і трьох офісах. У двох районах Київщини потрощено чотири приватні оселі. Загалом цієї ночі Україна атакувала вісімдесят дев'ять ворожих безпілотників. Про це повідомляють повітряні сили. тридцять шість Б П Л А вдалося збити над територією восьми областей – Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської, Житомирської, Хмельницької та Миколаївської. Ще сорок вісім дронів локаційно втрачено. П'ять полетіли в бік Білорусі, Росії і тимчасово окупованих територій. Безпілотники ворог випустив із зі сторони російських міст Орел, Брянськ, Курськ та Приморсько-Ахтарськ. Від ранку на Херсонщині вже п'ятеро постраждалих. Окупанти скинули вибухівку з дронів по Херсону, Кіндійці, Антонівці та Станіславу. Минула доба на Херсонщині теж не обійшлася без поранених. Нині відомо про чотирнадцятьох, більшість травмованих жителів Херсонської територіальної громади. Після скиду ворогом вибухівки з безпілотника на автомобіль у Дніпровському районі Херсона до лікарні звернулися троє людей. Також учора росіяни атакували передмістя Херсона. У Кіндійці двоє постраждалих, поранені були і в Антонівці та Садовому. Під артилерійським ударом була Білозерка. Там мінно-вибухові травми зазнали чоловік та жінка. А напередодні під вечір російські терористи обстріляли одне з комунальних підприємств Херсона. Пошкоджено техніку та адмінбудівлю. На щастя, без постраждалих. Загалом через обстріли на Херсонщині за минулу добу пошкоджено багатоповерхівку та десять приватних будинків. Двох місцевих поранили росіяни, вдаривши з артилерії по селу Жовтому Покровського району на Донеччині. Ще один поранений у самому Покровську внаслідок ворожої атаки дронами. Усього за добу росіяни обстріляли вісім населених пунктів Донеччини. Побили понад три десятки будинків, половина з них у Ясногірці Краматорської міської громади. По селу росіяни вгатили двома авіабомбами ФАБ п'ятсот, там спалахнула пожежа та прорвало лінії електропередач.
Та там потолків, потолков нема, крыши нема, окна вчера пленкой за, забили и все.
Все мгновенно произошло. Мы сели кушать, э, и все. И мгновенно, как прилетело вот это, я на пол легла, муж нет, побежал сразу смотреть. Все, вышли уже, э, смотрим, горит машина, вот это ж наша сваха. Мы прибежали, сразу ее дверь открыли. Э, ты жива? Она жива, она вылазила, на нее потолок упал, и она вылазила с этого потолка.
І зараз в Україні оголошено повітряну тривогу через зліт Міг тридцять один, який є носієм ракет «Кинджал». Тож перебувайте у безпечних місцях. Життя двох людей забрав ворожий удар по Сумах. Російська військ... Російські війська атакували один із житлових масивів міста напередодні вдень. Під удар потрапила станція техобслуговування. Окрім того, місцева влада повідомляє про пошкоджений багатоквартирний будинок та дитячий садок. На цей обстріл у своєму вечірньому зверненні відреагував і президент Володимир Зеленський.
Попередньо це був обстріл з ракетної системи залпового вогню. Захиститись від цього реально тільки знищенням російської зброї, російських пускових установок на російській же території. І саме тому для нас настільки важлива можливість завдавати ударів по російській території. Це те єдине, що на сьогодні здатне обмежити російський терор і взагалі російську можливість воювати. Я вдячний усім партнерам, які це розуміють і пояснюють це іншим партнерам.
Президент США Джо Байден звернувся до Конгресу з проханням виділити ще двадцять чотири мільярди доларів на військову допомогу Україні та поповнення запасів американського озброєння. Про це пише видання «Політико». Дві третини цієї суми, а саме шістнадцять мільярдів доларів, мають спрямувати на поповнення запасів США, решта вісім мільярдів доларів американським компаніям, з якими Пентагон підписує контракти на озброєння для України. Адміністрація Байдена прагне включити цей запит до розширеного пакету державних витрат, який, як очікується, розглянуть у грудні. Політико оцінює шанси схвалення запиту Конгресом як невеликі. Крім того, деякі республіканці та мільярдер Ілон Маск уже розкритикували це прохання Білого дому. Після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах адміністрація Байдена прискорила надання військової допомоги Україні. Радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван заявляв, що президентська адміністрація вважає за потрібне знайти додаткові ресурси на підтримку України. двісті двадцять чотири бойових зіткнення сталося на фронті за минулу добу. За даними Генштабу, майже половину з них наші захисники відбивали на Покровському та Курахівському напрямках, нині найгарячіших ділянках фронту. За даними аналітичного проекту Deep State, на Курахівському напрямку російські війська окупували село Новоселидівку, а на Покровському ворогу вдалося захопити Петрівку.
Окрім цього, на Донеччині російські війська просунулися біля десяти населених пунктів. Майже два десятки разів окупанти атакували позиції наших оборонців на Куп'янському напрямку. Аналітики Deep State повідомляють, на Харківщині росіяни просунулися біля Новомлинська та в Кругляківці. На Торецькому ж напрямку ворог активно застосовував бомбардувальники. Ще радянські ЗІЛи і УАЗіки, а також американські «Хамві» можуть швидко полагодити рембатівці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Вони одним із перших у Збройних силах опанували навички ремонту закордонних броньованих зразків і нині готові ділитися своїм досвідом. Про будні механіків, а також про те, чого потребують вояки бригади, які нині на передовій, далі в нашому сюжеті.
Да, це віддається постійно. Перед обідом по-любому миємо.
В них чорні від мастила руки, яскраві налобні ліхтарики та добре почуття гумору. Це ремонтники шістдесят п'ятої механізованої бригади, що зранку до ночі лагодять для побратимів техніку. У теплому ангарі повертають в український стрій американський «Хамві». Цей броньовик тут зранку, і з ним майже закінчили.
Заміна радіатора. Ось зараз, зараз складаємо назад.
Чернівчанин Сергій лагодить армійську техніку від початку Великої війни. За цей час скільки через ваші руки пройшло техніки?
Ой, я не можу порахувати. Часом буває таке, що машина виїхала, заїхала, виїхала, заїхала.
Ну, всі, все, все, все повністю тут, ну, до йота. Ми то все переклали.
Львів'янин Назар, командир ремонтної роти автотехніки, показує перекладені з англійської посібники, за якими вони вчились ремонтувати ці натівські зразки. Знанням готові ділитися.
Це ми вчилися по них робити. Якщо комусь треба, ми можемо надати. Без проблем. Перекладена.
Рембатівці шістдесят п'ятки одним із перших у Зе Ес У опанували навички ремонту «Хамві», лагодять навіть фактично безнадійні, як, приміром, оцей.
Вона була вражена туром у бойовому підрозділі.
Ось так цей броньований позашляховик виглядав після подвійного ураження керованою ракетою. Водій, на жаль, загинув. Інші завдяки американській військовій якості вижили.
Ну, тут не було взагалі нічого, воно все було згорено і це. Це все було розбито, це розбито, там всередині це все варили. Ну, капсуль був відкритий. Зробили майже все як по оригіналу. <laughs> Навіть така защолочка.
Івано-франківець Михайло каже, запчастинами забезпечує військо і волонтери. Та зізнається, працювати з іноземними автами йому вже більше до душі.
З нашими технікою, наприклад, совєтську, так будемо казати, ну, трошки тяжче, я би сказав.
Та від старих зразків, кажуть рембатівці шістдесят п'ятки, подітися поки нікуди. Механік на псевдопапай реанімує двигун вантажівки.
Перебираємо двигуна на автомобіль ЗІЛ сто тридцять.
У сусідньому ангарі приводять до ладу УАЗік.
Міняємо щеплення.
тридцятидев'ятирічний хмельничанин Віталій припускає, ця машина старша за нього.
Трошки неправильна експлуатація. Ну і вони не витягують ці машини, вже старі, знаєте. Я думаю, що сьогодні вона поїде.
Так само звільнятиме місце для наступної зламаної автівки і «Хамві». Пан Сергій каже, вони упорались.
Все працює на Зараз ми подивимося, чи ніде нічого не підтікає.
Окрім справних авт, воякам шістдесят п'ятки потрібний окопний РЕБ, аби убезпечити себе і техніку від ворожих дронів. Тож вони просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Російський міномет «Васильок» знищили оператора роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Фенікс» на Донеччині. Як повідомляє прикордонна служба, протягом кількох днів наші бійці влаштували росіянам справжній демілітаризаційний феєрверк. Окрім міномета, на металобрухт перетворилися два ворожих танки. Більше не гатитимуть шість російських гармат і один град. Дякуючи бійцям «Фенікса», також спалено два ворожих склади із боєкомплектом, установку РЕБ, а ще російський пункт управління Б П Л А, бліндаж пілотів та автівка окупантів. Загалом за минулу добу на фронті ворог втратив двісті сорок одиниць техніки, повідомляє наш Генштаб. Українські оборонці, зокрема, відмінусували майже півсотні бойових броньованих машин, чотирнадцять танків, понад два десятки артилерійських систем. Також росіяни втратили загиблими та пораненими понад півтори тисячі своїх вояків. Зранку було гучно в тимчасово окупованому Криму. Вибухи чули в Балаклаві та Севастополі. У місцевих пабліках припускають, що вибухало біля аеродрому Бельбек. Так званий голова окупаційної адміністрації Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що збили дві повітряні цілі. За його словами, зафіксовано падіння уламків біля Орловки і неподалік парку Перемоги в Севастополі. Згодом Развожаєв зазначив, що атаку було відбито і жоден цивільний об'єкт не пошкоджено. Прокремлівські пабліки пишуть, що на північний захід півострова нібито летіло близько сорока Б П Л А, маловисотні протикорабельні ракети «Нептун» та не встановлені крилаті ракети. У Міноборони Р Ф при цьому зазначили про знищення або перехоплення над тимчасово окупованим Кримом та Чорним морем двадцяти п'яти дронів. Від уроків толерантності до обмежено придатних. У столиці відбулися публічні читання сценарію нового серіалу, який наступного року можна буде побачити в ефірі телеканалу С Т Б. У центрі історії родина Найдюків, відома глядачам за українською комедією «Уроки толерантності». Втім, у серіалі сім'я опиняється в нових обставинах. Які виклики повстануть перед героями, дізнавався Олег Хендриксон.
Сцена один один. Інтер'єр Україна, школа, класна кімната, день.
Це перші сцени серіалу «Обмежено придатні». Поки репетиції без камер, гриму та костюмів, але з першими глядачами. У столичному театрі драматургів відбувається публічне читання сценарію.
Це свого роду як е, сіквел е, фільму «Уроки толерантності», тільки серіал. Е, ми, ми вже робимо, якщо там дія відбувалася ніби до війни повномасштабної, а тут дія відбувається під час повномасштабної війни.
І, по суті, у нас на початку починається війна на, на, в, в першій серії, і тоді як ця сім'я і їх друзі, родичі, сусіди, як вони призвичаються до нового життя.
В центрі нового серіалу, який створюється Solar Media Entertainment для телеканалу С Т Б, добре знайома глядачу родина Найдюків. У їхньому новому серіальному житті випробування, які проходять чимало українських родин.
Серіал про нас, про наші стосунки в, під час війни, до початку війни, яким чином розділялися сім'ї, як вони сходилися. Це таке випробування не тільки для, для військовому плані, випробування для народу українського, а також і для випробування для сімей, для стосунків між людьми.
Подолати свої старі проблеми, щоб об'єднатися з родиною та знайти щастя під час війни. Такий виклик доведеться подужати і героїні Олени Узлюк Надії. Міграція, повернення додому та неприємні сюрпризи.
Вчителька Надія. Надя.
Надія, можна вважати, що це голова сім'ї, жіночка, на якій тримається все в цій родині. І в тому числі її чоловік Зеник. В мені багато чого відгукується з цією, і перекликається з цією героїнею, тому якихось внутрішніх складнощів, крім задоволення, крім насолоди від того, що ти можеш висловитися в цій жінці якісь свої почуття виявити. От, крім задоволення і радості, я нічого складного не відчувала.
Ну і куди ж без героя на ім'я Гриша? Людина з минулого сценарію теж стикається з новими реаліями.
День сміху чи що? Одягнулися як клоуни і регочете.
Сам ти, Гера, клоун, зразу видно, що ти не служив. Персонаж досить такий, ще, який не дуже вийшов зі свого минулого радянського. Ну, такий собі Гріша. І тут якось йому треба знов починати жити спочатку. Ну, роль цікава, бо я вже спробував у попередньому фільмі з нього, я вже закохався в цього персонажа, і тепер мені цікаво спостерігати за, за ним, я нібито так трохи збоку <laughs> дивлюсь.
Схожий процес знайомства з ролями нині відбувається у кожного з акторів. Після узгодження сценарію розпочнуться зйомки. Кінцевий результат у вигляді восьми повноцінних серій глядачі зможуть побачити уже восени дві тисячі двадцять п'ятого в ефірі телеканалу С Т Б. Олег Хендриксон, Дмитро Климчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Що ж, поки що це все. Наш наступний випуск за п'ятнадцять хвилин не пропустіть. А